Вітаю, шановні, всіх на своєму каналі Квітуче життя. Так як і обіцяла, знімаю коротеньке відео про полив після пересадки аденіума. Не просто полив, а спочатку ми зробимо фіксацію. Так як у нас плошка маленька, коренева така досить гарна, і щоб вона з часом, коли піде приріст молодих корінь, щоб не почала відштовхуватись від дна і вилазити тим самим з ґрунту, ми її зафіксуємо. Зафіксуємо, тим самим не дамо її піднятися, і будуть, знову ж таки, да, коріння будуть такої на, у нас, їм буде досить так небагато місця, і вони будуть набиратися, тобто поповнюватися великі коріння, а не рости міленькі. Зараз беремо спонжик, кладу зараз. Коротше, є такий шпагат, він всередині з проволокою. І ним дуже класно фіксувати і орхідеї, і аденіум. Так, ми могли б, звісно, в цей прийом запустити канатик, да? Но можна пошкодити і надламається. Тому я не хочу так, я хочу, я хочу так, коротше. Так, це, мабуть, буде малий зараз. Зажим контора. Зажим контора платить двічі. Так, дивіться, шановні. Тобто цей спосіб, я вже його виробляла. Так. І поки зараз, це ж на камеру трошки. Зараз, зараз, зараз. О. Угу. Зараз, зараз, зараз. Так, шановні, вибачайте, що не на камеру зав'язала. Ну, так, зафіксували. І таким чином ми таку, знаєте, перепону створили перепону, він не буде підійматися, коріння міцно прижате до дна. І не, це буде, знаєте, в такій тісноті не буде багато е, міленьких корінців, будуть наростати, знаєте, такі повненькі будуть ось оці наші корінці, які в подальшому і будуть окрасою нашого аденіума. Поливаю перший полив, е, звичайна вода, звичайна вода.
Звичайна вода по краю, по краю вазончика нашого. Тобто, як я й казала в попередньому відео, аденіум любить, щоб його поливали, але не заливали. Все. Ось так. Так само ось малюк. Це ціла історія з цим малюком. Ну, колись розкажу. Це в березні мене. Е, березень місяць, я собі думаю, весна, тепло, відкриваю всі вікна і на протягі залишила аденіум. Дивлюся, і він м'якне. Тобто аденіуми, ще да, така інформація, не люблять протяги. Навіть якщо жарко на дворі, ну жарко, да, березень місяць, яка там жарко, хоча після весни нам вже йшло, жара. Не люблять протягів. Протягнула, дивлюсь, м'якне мій каудекс. Думаю, господи, що таке, що робить? Думаю, врятую, зріжу вверх і поставлю вкорінять. А м, нижню частину буду спасати. Спасу добре, не спасу, ну так і буде. І в березні я його, знаєте, на, на авось взяла, думаю, ну, як буде. І дивіться, з березня ця крихітуля. <laughs> Дивіться, теж треба його пересадити і сформувати. Такий класнючий, <laughs> манесенький, гарнюній. Покажу потім з, з березня місяця, покажу вам наступного разу квітку. Тобто аденіум, як він, які він гілочки наростив після того, як він видужав, одужав. Да? Ось ось ще один претендент на пересадку, це ж теж укорінений в, на початку лютого. Тобто разом із тим аденіумом, якого ми вчора пересаджували. Яка тут посадка? <laughs> Знаєте, продавала ці аденіуми свої вкорінені. І це ж гралася кожного разу, ну, десь ну, декілька разів з кришечками, декілька в мене там ще були варіанти. І це ж, думаю, люди десь прийде час пересаджувати. <laughs> Що вони подумають, що я йому пхала? Якісь чари. <laughs> Ну, такий, дивіться, теж. Ну, як вам показати? Такий, да? Досить. Ну, ось одержу. І дивіться. Ну, майже до локтя. Тобто з лютого. Класний такий. Теж поливаю Ось все. Не проливаю сюди. Воно собі потихеньку бере і все. Такий самий полив такою кількістю водою. Ось, дивіться. Тобто, зверніть увагу, це сіянець був, це каудекс, да, ну гарно, цікаво, да, там крона буде, каудекс. Але коли підросте цей малюк, вкорінений, да, ну, тут, знаєте, як бабка надвоє гадала, який прикоренева, яка прикоренева прикраса буде кращою. Ця за счет коріння, чи ця за счет е, каудекса. Зверніть увагу, ось о. Попід края. Попід края я не лью лійкою. От все, що касається аденіума. У відео, знятому про орхідеї, я е, розповідала, що душую квіти своєї оранжереї майже щодня. Да, тому що в мене є цитрусові, вони обожнюють е, вологу. У мене є, господи, гібіскуси, вони теж люблять вологу. Тим більше, що е, коли волога, знаєте, така е, майже постійна, то в такому середовищі ніякого паутинного кліща не буде. Паутинний кліщ любить, щоб було е, сухо. Там, де волого, він там не буде. Зверніть увагу, цей вже дорослий, він, е, е, я його пересаджувала і припіднімала, до речі, зверніть увагу, на яку висоту, майже на два сантиметри, я його пересаджувала тридцять першого е, жовтня. Ось. І тепер я вже можу теж йому отако робити, тобто по стволу. Тобто цей, що я пересадила, да, я його тільки по земельки. Ствол не трогаю. Потім будемо бризгати, е, бризгаєш і наростають наші. Тобто ми е, трошки, знаєте, заставляємо, заставляємо думати про те, що треба випустити нову гілочку. Ой, нову гілочку. Ось нова гілочка, ось нова гілочка. То ось. Ой, не видно. Тобто, ось теж. Начебто одну випустив, що ж мені та одна, да? З такою, з такою, я ж хочу ще, мені треба, щоб воно було чим більше, тим гарніше. Ну, дивіться, яка гарнюня.
Так, наче все розповіла. Що ще сьогодні можу сказати? Перший полив після е, вкорінення, е, вкорінення, господи, після пересадки водичка. І на, на, впродовж, да? Правильно, впродовж тижня, а то й двох, я буду поливати цей свіже, свіжопересаджений тільки водичкою. А взагалі, аденіуми, знаєте, такі, вони люблять попоїсти. Вони люблять попоїсти, всі люблять попоїсти. Знаєте, як це е, сусід заглядує через огород, каже, що це такі помидори е, рясні? А йому сусід відповідає, так я їх удобрюю. А ти каже, що треба? Ну, а як же ж не треба? Надо, надо, все любить їсти. І орхідеї, і аденіуми, і гібіскуси, все треба, ну, удобрювати. Весна, літо, осінь – це такі більш органічні добрива. В зимовий період менше поливаємо, менше кормимо, але вітаміни ніхто не відміняв. Ми в зимовий період себе балуємо. Квіти теж хочуть смачного і корисного. Так, начебто все розказала. Кому сподобалося відео, ставте, будь ласка, клас. Є питання, запитуйте. Всім рада, всім здоров'я, на все добре.